Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас презентація нестандартного будинку. Він знаходиться в котеджному містечку Нова Ходосівка, повністю лісова частина. І передусім хочемо показати вам, як відбувається в'їзд до будинку. Звідти ми заїжджаємо. Ось ваш будиночок. І хочемо показати вам одну із переваг цього будинку, що це тупікова вулиця. Тобто ніякого будівництва тут вже не буде, оскільки вулиця повністю вже забудована та заселена. Дуже затишна локація. І далі ми потрапляємо на територію будиночку. У нас вже встановлені автоматичні ворота. Тут у нас паркінг передбачений на 2-3 авто. Додатково можна зробити накриття на авто. І давайте ми пройдемось далі по території діляночки. Бачимо, дуже багато посаджено декоративних насаджень. Дуже гарно вони розростаються і дуже привабливо наповнюють діляночку. Площа цього будинку 165 квадратів. Він іде вже з ремонтом та меблями. Далі ми проходимо до діляночки. Вона така трохи йде полога. Тут так у нас багато соснових дерев, дуб і інші насадження. Ділянка 5 соток, на ділянці повністю готовий ландшафт, рулонний газон, система автополиву та крапельний полив для декоративних рослинок. Все вже готове. Цей будинок побудовано з керамоблоку 2НФ, утеплення пінопласт 150 мм і по фасаду декоративна штукатурка в поєднанні з термодеревом. Дах утеплений мінватою 200 мм і накритий металочерепицею. В будинку вже встановлені кондиціонери від Cooper Hunter. Тут у нас виведені зовнішні блоки від кондиціонерів. Також присутні дві тераси, нижня і верхня, нижня під накриттям і верхня з вітальні теж вже готова. Також хочу показати, що по всьому будинку готове освітлення. Це вже теж передбачено. І також по цю сторону знаходиться ось така зелена, можна сказати, доріжка, яка теж створює красиву атмосферу на діляночці. По комунікаціях до цього будинку заведено 16 кВт електрики, біосептик, який не потрібно викачувати, електрика 16 кВт та власна свердловина. Дуже класний будинок. І далі ми потрапляємо на таку доріжку і йдемо до середини будинку, щоб познайомитись з плануванням та комплектацією. Наразі ми проходимо до середини будинку. При вході встановлено домофон з камерою, він повністю працює, і по ліву сторону встановлено таку простору зону гардеробу. Тут багато місця під верхній одяг і також є ось такі шафи та полиці під інший вид одягу. Навпроти гардеробної по праву сторону знаходиться санвузол гостьовий. Тут є ось зона під пралку-сушку, душ, умивальничок з дзеркалом та інсталяція. Додатково тут є теж шафи під засоби гігієни та інші речі. Далі ми проходимо по коридору прямо і потрапляємо в кухню-вітальню. Ось така досить простора, орієнтовно 45 квадратів. Давайте спершу глянемо кухонну зону. Встановлена вся необхідна техніка. Тут така холодна зона, холодильник, знизу морозильна камера, мікрохвильовка, духова шафа, техніка від Fabiano, італійський виробник. Далі стільниця, тут посудомийка, індукційна плита. Далі є багато шаф та полиць з різними ось такими нішами під посуд та інші речі. Дуже так багато місця, дуже високі стелі, подивіться, яке класне освітлення, дуже красиві люстри. І далі по цю сторону знаходиться зона ТВ, телевізор, кондиціонер і ось такий диван. Дуже класно поєднується. І далі є також вихід на власну терасу. Так, тут ось є двері і виходимо на тераску. Додатково на першому поверсі є кімната. Вона може бути як гостьова спальня, так і кабінет. Тут, до речі, теж є вихід на терасу. Дуже зручно. Тут така люстра і кондиціонер. Ми звідти заходимо, зверху в нас робоча зона, вітальня, і донизу ми спускаємося на мінус перший поверх. Там зона спалень, зона кімнат. Тут у нас підсвіточка, сход, дуже класно. І далі ми потрапляємо в ось такий коридорчик, де в нас основні всі спальні. По ліву сторону знаходиться санвузол з ванною, сушник. Далі тут можна поставити якусь таку тумбочку, шафу. І тут у нас встановлена ванна, інсталяція, біде і два умивальнички. Дуже красиві стильні люстри, дзеркало велике. І далі ми йдемо. Тут у нас котельня під сходами. По всьому будинку система теплої водяної підлоги, електричний котел від Bosch. І ось тут система очистки води та бойлер. Далі у нас перша кімната. В кімнатах у нас на стінах шпалери, інтернет заведений, також є кондиціонери, стелі гіпсокартон.
Так, і далі ми виходимо, потрапляємо в гардеробну кімнату. Вона така досить простора, досить така вмістка, де може поміститись багато видів речей. Тут можна повісити щось, туди поставити. І подивіться, яка красива підсвіточка, вона так красиво, естетично підкреслює гардероб. І також тут є автоматика по нижньому поверху. Також тут є ще одна кімната, і тут ми теж вже встановили домофон, який теж працює, і можна ним керувати та відкривати вхідні ворота і хвіртку. Дуже зручно. Тут така умовна мастер-спальня, тут встановлене ліжко, є кондиціонер і тут є окремий вихід на бокову сторону діляночки. Теж можна облаштувати власну терасу і буде дуже класно. Також тут є ось така ніша під шафу, яку теж можна додатково встановити. І далі ще є одна кімната. Загалом по будинку 4 кімнати. І ще одна така кімната, тут передбачене ліжко. І тут є вихід на терасу. З сусідньої кімнати теж є доступ до цієї тераси. Дуже ось така затишна тераса під накриттям і дуже тут так атмосферно. І це ось сусідня кімната, тут теж є вихід на терасу. Друзі, наразі цей будинок є в продажі. Якщо він вам сподобався, запрошуємо вас на перегляд.